Відкрите судове засідання в адміністративній справі сімсот двадцять шість дріб шістдесят один п'ятдесят дріб шістнадцять за позовом е, Плотнікова Миколи Єгоровича до Кабінету міністрів України про зобов'язання вчинити дії. Прошу секретаря повідомити, хто з'явився.
Судове засідання прибув позивач, представник відповідача, доповідач здійснюється фіксування.
Суд встановлює осіб, що з'явились. Назвіться, будь ласка.
Плотніков Микола Єгорович, мешкаю місто Київ, вулиця Миропольська, тридцять дев'ять, квартира двадцять дев'ять.
Особу встановлено на підставі паспорту. Сідайте, будь ласка. У нас з'явився представник відповідача. Так?
Так, представник Кабінету міністрів Варвар Вікторія Володимирівна діє на підставі довіреності та запиту.
Особа встановлена на підставі службового посвідчення. Копію довіреності суд залучає до матеріалів справи. Сторонам оголошується склад суду. Справа розглядається окружним адміністративним судом міста Києва у складі головуючого судді Кобилянського, судді Мазур Федорчука, секретар судового засідання Левкович. Сторонам роз'яснюється право відводу складу суду. Чи будуть відводи, позивач?
Ні, у мене ні.
Немає ще.
Не буде. Е, суд повідомляє, що е, у нас е, з'явилася особа, яка е, здійснює ві- відеофіксацію. Е, позив- Позивач, ви не заперечуєте, якщо буде здійснено відеофіксацію?
Ні, ні в коєму разі. Я не заперечую проти виконання законів України.
Так, добре. Будь ласка, можете здійснити відеофіксацію. Е, Позивач, скажіть, будь ласка, заяви клопотання до початку розгляду справи по суті у вас будуть?
Є, будуть.
Будь ласка.
Я хочу уточнити. першого грудня, враховуючи те, що у мене дві позовні заяви до Кабінету міністрів України, я подав відповідну заяву про об'єднання позовів і докази по справі. Дозвольте уточнити, є вони чи у вас чи ні? І якщо є, існує ухвала про об'єднання позовів чи ні?
Без вас воно не може розглянутися.
Е, Кому ви подавали цю заяву?
В канцелярію вашого суду першого грудня особисто.
Зрозуміло.
До, до якої справи?
Яку до якої ви просили об'єднати?
Я на вісімсот двадцять шість шістдесят один п'ятдесят дроб шістнадцять, це справа, яка раніше була под-, подана мною, і пізніше я подав другий позов.
Так.
В якому провадженні знаходиться справа?
До кого ви подали це клопотання?
Клопотання суддя один той самий, Кобилянський К М, вибачте, ім'я та батькові не знаю. Суддя один і те, той же.
Немає у вас.
Будь ласка, якщо у вас нема,
М?
Може, в іншій справі.
Е, в- е, першого грудня подано на зазначений документ е, під назвою «Докази по справі».
два документа і заява про об'єднання позовів.
Може,
У вас є відміточка з, з відміточкою суду? Ми просто подивимось, може, не до тої справи.
Да, зараз, вибачте, у мене нема, у, у мене тільки з собою докази по справі є. А там два документи повинно бути.
По базі зареєстрований один документ.
Якщо у вас є відміточка, ми б могли подивитись, можливо, в іншу справу, помилково пішло або інше.
Зараз у мене її нема, тому е, е, дві.
А є саме той документ без відмітки, але з...
Або, або на підставі мого усного клопотання я можу подати клопотання сьогодні письмово, або перенести засідання суду для з'ясування цього питання на ваш,
Ну, все.
Так.
на ваше рішення.
Як ви бажаєте. А е, номер тої іншої справи вам відомо зараз?
Да, да, звичайно, звичайно. вісімсот двадцять шість,
Так.
Ну, подивись по базі.
тринадцять, шістсот п'ять, шістнадцять.
Як? Ще раз?
Той самий суддя.
вісімсот двадцять шість?
тринадцять шістсот п'ять. Дріб шістнадцять. Подивіться, будь ласка.
Так, є. Є.
І там немає.
Вам потрібно просто або прийти показати, яким чином був оформлений документ, можливо, там якась була технічна помилка і технічно це клопотання до інших справ приєднано.
Тому що не,
Або відміточку показати і, ну, ми в канцелярію будемо запитувати, де документ.
тому що немає не по, не по даній справі, яку ми розглядаємо, вісімсот двадцять шість дріб шістдесят один п'ятдесят дріб шістнадцять, не по іншій, номер якої ви назвали.
Я зрозумів, я можу зараз усне клопотання зробити вам і потім письмово підтвердити.
У вас, звісно.
Тобто для цього потрібно перенести засідання суду.
Добре, суд вам надасть таку можливість.
Тому що відповідач той самий.
Це ваше право.
Добре, суд вам надасть таку можливість для оформлення.
І, вибачте, вибачте, якщо можливо, е, я теж усне клопотання, всі матеріали, які надав до, до суду е, відповідач, прошу ознайомитися з ним.
Павло.
Е, ознайомлення, це ви подаєте е, заяву до канцелярії суду і приходите, секретар вам надає повністю справу, ви можете з нею робити фотокопію, виписки, як вам буде зручно.
Дякую, все зрозуміло.
Це ваше право як е, позивача. Е, представник відповідача не заперечуєте для надання позивачу е, часу е, для клопотання?
Не заперечую. Хотіла би надати е, заперечення і матеріали справи, які були були позову.
Давайте.
Долучити.
Якраз позивач зможе е, з ними ознайомитися. Так, заперечення. Копія постанови. Залучає зазначені документи до матеріалів справи. Надає час позивачу, у зв'язку з чим суд оголошує відкладення розгляду справи На дванадцяте нуль перше дві тисячі сімнадцятого на дев'яту, е, на дев'яту годину тридцять дві хвилини. Засідання оголошено за закінчене.
А, Юлій Степанович, вам ви.